Всім привіт! Наближається чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, і всі погляди прикуті до чинних чемпіонів збірної Аргентини. Ці хлопці вміють влаштовувати шоу. А ви знали, що батьківщина танго та стейків має населення близько сорок п'ять цілих дев'ять десятих мільйона осіб станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Це трохи менше, ніж уся футбольна армія їхніх фанатів по світу, яка, здається, включає кожного другого жителя планети. Їхня національна збірна була створена так давно, що Марадона ще пішки під стіл ходив. Офіційно команда існує з моменту заснування Аргентинської футбольної асоціації в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, хоча перший офіційний матч був зіграний у тисяча дев'ятсот другому році. Їхнє офіційне прізвисько – Альбіселесте, ісп. Albiceleste, що означає «білоблакитні» на честь кольорів їхнього прапора. Це вам не просто «три леви» чи «бундестім», тут все романтично, як у справжній аргентинській мелодрамі, де навіть назва команди звучить як пісня про любов до футболу. За свою довгу історію білоблакитні пережили і злети, і падіння. Їхня рекордна перемога – це неймовірні дванадцять нуль над Еквадором у тисяча дев'ятсот сорок другому році. А ось найбільша поразка – це сумнозвісні один шість від Чехословаччини, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім та ще одна шість один від Болівії у дві тисячі дев'ятому році. Навіть великі іноді оступаються, але Аргентина це зробила з особливим розмахом, нібито намагалися здивувати світ не тільки перемогами, а й розміром фіаско. Отже, що чекає на Альбіселесте на полях США, Канади та Мексики у дві тисячі двадцять шостому році? Група дісталася їм, на перший погляд, прохідна. Букмекери та спеціалісти одностайні, вихід з групи для Аргентини практично гарантований. Вони вважаються явними фаворитами свого квартету. Самі ж представники збірної, включаючи тренерський штаб, поставилися до суперників з повагою, але без зайвого тремтіння в колінах. Мовляв, група цікава, але ми приїхали перемагати будь-кого, адже чемпіони не вибирають суперників, вони їх долають. Вони чудово розуміють, що статус чинних чемпіонів зобов'язує, і жодної недооцінки не буде. Щодо загальних прогнозів на турнір, то тут думки розходяться. Багато хто бачить Аргентину серед чотири-вісім найкращих команд турніру, але повторити успіх дві тисячі двадцять другого року буде надзвичайно складно. Конкуренція шалена, і навіть букмекери не готові віддати їм головний кубок заздалегідь, це вам не безкоштовний сир у мишоловці. А тепер трохи веселощів. Аргентинські фанати – це окремий вид мистецтва. Вони можуть перефарбувати ціле місто в білоблакитні кольори і співати так, що стадіон здригається. Вони настільки віддані, що, здається, готові продати душу за квиток на фінал, а потім ще й виторгувати знижку. А пам'ятаєте, як після перемоги на ЧС дві тисячі двадцять два воротар Еміліано Мартінес постійно тролив Кіліана Мбаппе?
Спочатку він просив хвилину мовчання для Мбаппе, а потім на чемпіонському параді в Аргентині тримав ляльку з обличчям француза. Це був епічний тролінг, який розділив футбольний світ на тих, хто сміявся до сліз, і тих, хто обурювався, мовляв, це не по-спортивному. Але хіба аргентинський футбол буває по-спортивному без драми та пристрастей? Футбол – це не просто гра мільйонів. Це життя, сповнене радості перемог і гіркоти поразок. Це пристрасть, яка об'єднує нації та змушує серця битися в унісон. І незалежно від того, яке місце займе Аргентина на Ч С дві тисячі двадцять шість, вони вже вписали своє ім'я в історію золотими літерами. Адже у футболі, як і в житті, головне не результат, а шлях, який ти пройшов, і емоції, які ти подарував світу.